Придбав в магазині Алло машинку для стрижки Xiaomi. В комплекті є все для користування. Це сама машинка, блок живлення з кабелем, гребінець, дві насадки, щітка для очищення машинки та губка для видалення волосся. І така накидка для стрижки ще. Дякую, Алло. Файний продукт. Є також фізична інструкція, як використовувати. На машинці є кнопка, два режими. Один це звичайний, якщо затискаємо, вмикається турборежим. І також є перемикач, щоб, не використовуючи насадок, підлаштувати довжину стрижки. Дякую, Алло.